Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі, лондонське дербі, Вест Хем Юнайтед у себе вдома. Команда приймала лондонський Арсенал. п'ять два підопічні Мікелі Артети перемагають. Сьогодні я хочу про даний двобій поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Підопічні Лопетегі вийшли грати по розстановці чотири два три один. Лукаш Фабіанський у воротах, Кілман та Дібо захисники, Емерсон, Ван Бісака по флангах, Томаш Соучек, Лукас Пакета центральні опорні півзахисники, Карлос Солер центральний атакувальний півзахисник, Саммервілл, Джаред Боуен по флангах та Майкл Антоніо у нападі. Це стартова розстановка Вест Хем Юнайтед. Арсенал Мікелі Артети, чотири три три стартова розстановка в Арсенала, Давід Рая у воротах, Віллі Саліба, Габріель Магальянс. Захисники Рікардо Калафьорі, Юліан Тімбер по флангах, Деклан Райс, Жоржиньо, Мартін Едегор, трійка півзахисників, Кай Хаверц, Букайо Сака та Леандро Троссар у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Тепер давайте безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Ну що ж, Арсенал доволі таки справді потужно розпочала команда Мікеля Артети. Дуже потужна команда Мікеля Артети розпочала. І вже на десятій хвилині Арсеналу вдалося забити гол. Кутовий! Знову кутовий дає плоди Арсеналу. Ідеальна подача від Букайо Саки і Габріель Магальянс. Габріель Магальянс! Скільки він голів там вже забив, да? І ще один гол забиває Габріель Магальянс після кутового. Ідеальна подача від Букайо Саки, Габріель Магальянс. Габріель Магальянс вистрибує. Вистрибує дуже здорово Габріель Магальянс. І Габі забиває. Забиває Габі і робить рахунок у матчі один нуль на користь Арсеналу. Ідеальна подача Букайо Саки і ідеальне завершення від Габріеля Магальянса. Арсенал більше володів м'ячем, команда Мікеля Артети контролювала перебіг подій, у Вест Хема були непогані іноді випади, але в цілому все було просто під контролем Арсенала. Ну і підопічні Мікеля Артети в кінці та кінців другий м'яч та й заб'ють. В кінці та кінців другий м'яч заб'ють. Леандро Троссар на двадцять сьомій хвилині, бельгієць зробить рахунок у матчі два нуль. Дуже здорово цю атаку розіграли футболісти Арсенала. Прям дуже здорово. І, якщо не помиляюсь, Жоржиньо ідеальну передачу на Букайо Саку віддав. Ідеальна передача Жоржиньо, Букайо Сака виходить один на один і видає передачу на порожні ворота на Леандро Троссара. Ну і Леандро відправляє м'яч у порожні ворота без якихось небудь проблем. Бакайо, Букайо Сака покатив на Леандро Троссара, ну і Леандро без проблем абсолютно виконує удар по порожніх воротах. два нуль на користь Арсенала. На цьому підопічні Мікеля Артети не зупинилися. Букайо Сака пішов в дриблинг проти двох футболістів Вест Хема. Емерсон правила порушує, чисте абсолютно пенальті. Мартін Едегор підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває Мартін та забиває, забиває і робить рахунок у матчі Мартін Едегор.
три нуль на користь команди Арсенала. А потім ще й Кай Гаверц заб'є гол на тридцять шостій хвилині. Кай заб'є в кінці та кінців. Дуже здорово Кай вийшов один на один, розібрався, дуже спокійно Кай забив. Ну і справді дуже здорово Кай скористався своїм шансом і справді, ну і відповідно зробив, зробив рахунок команді чотири нуль. Леандро Троссар дуже здорово вивів партнера на ударну позицію. Ну і далі вдалося забити. Далі вдалося забити. І четвертий гол Арсеналу. А потім Вест Хем Юнайтед відквитає один м'яч. Карлос Солер віддасть гольову передачу на Ерена Ван Бісаку. І Ерен Ван Бісака в кінці кінців один м'яч відквитає Ерен Ван Бісака. Дуже здорово Ерен Ван Бісака пробив ближній кут. Ну і таким чином зробив рахунок матчу один чотири. Дуже здорово Ерен Ван Бісака все зробив. Далі, через дві хвилини Вест Хем Юнайтед взагалі зробить рахунок вже два чотири. Ось так Арсенал пропустив два м'ячі. Просто ідеальний гол від Емерсона зі штрафного. Просто ідеальний якийсь удар від поперечки, м'яч в сітку воріт залітає. І так Вест Хему, Вест Хем буквально за дві хвилини. І справді відродив інтригу. У даному двобої справді Вест Хем хотів і третій гол забити. Але в кінці кінців пенальті, але в кінці кінців пенальті заробили футболісти Арсенала. І знову кутовий дав свій результат. Знову кутовий, друзі. На цей раз Лукаш Фабіанський порушує правила проти Габріеля Магальянса. Вистрибує кулаком Габріелю прямо по голові, якщо не помиляюсь, там взагалі дуже ризиковано взагалі пішов поляк на Габріеля Магальянса. Букайо Сака пробиває пенальті та забиває гол. Букайо Сака пенальті реалізовує. Ну, в другому таймі підопічні Мікеля Артети доволі таки спокійно, в принципі, Арсенал свою перевагу довів до переможного кінця. Можна сказати, що в другому таймі якісь були, ну, були небезпечні атаки в Арсенала, Арсенал міг і шостий м'яч забивати, але Вест Хем, в принципі, непогані атаки мав. Але в цілому команда так спокійно, Арсенал, тобто спокійно справу довів до переможного кінця. п'ять два Арсенал переміг. Якщо ми зараз будемо дивитися статистику, то по ударах і по володінню взагалі тут є перевага в Арсенала. шістнадцять дванадцять це удари по воротах, сім п'ять удари в площину воріт, тридцять дев'ять проти шістдесяти одного відсотка контроля. Арсенала було більше володіння, шістдесят один на тридцять дев'ять, ну і два десять кутовими. Гольовим нагодам ми маємо ось таку перевагу Арсенала п'ять два. На користь Арсенала п'ять гольових, п'ять гольових нагод було в Арсенала, і всі свої нагоди Арсенал реалізував. І всі ті нагоди та команда Мікеля Артети реалізувала. У Вест Хема було дві гольові нагоди, та одна гольова нагода була опущена. триста тринадцять передач Вест Хема, двісті сорок чотири передачі господарів були вдалими та сімдесят сім відсотків точність передач. У Арсенала чотириста сімдесят дві передачі, триста дев'яносто три з них були точними.
вісімдесят три відсотки точність передач. По одному офсайду було в команд, із дванадцяти ударів п'ять ударів в площину нанесла команда Лопетегі, три удари було повз ворота, одне влучення в каркас воріт та чотири удари були заблокованими. У Арсенала шістнадцять ударів по воротах, сім ударів в площину, п'ять повз ворот, чотири удари заблокованими. Були по успішних відборах, до речі, краще були підопічні Лопетегі. шістнадцять успішних відборів у Вест Хем Юнайтед, сімдесят два відсотки, скажімо так, сімдесят два відсотки успішності. У Арсенала було шість успішних відборів та тридцять п'ять відсотків успішності. Два сейви Лукаш Фабіанський, три сейви Давіда Рая, дев'ятнадцять тринадцять по винісі м'яча, вісім п'ять за перехопленнями. Ну і тринадцять порушень правил було в Арсенала, одна жовта картка у підопічних Мікеля Артети. Вест Хем Юнайтед було десять порушень правил та чотири жовтих карток. А найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це молодий англієць Букайо Сака, який, по-перше, забив гол, по-друге, віддав дві гольові передачі і заробив ще пенальті, який забив Мартін Едегор. Тобто Букайо Сака має гол, Букайо Сака віддав дві гольові передачі і заробив пенальті. Тобто практично, ну не ще практично, а в чотирьох голах Букайо Сака прийняв свою участь. Просто фантастичний поєдинок від молодого англійця. А Мартіна Едегора я би визначив би Габріеля Магалянса. Дуже хороший матч від Габріеля. Але він тільки один тайм провів, тому що його потім на початку тайму замінили. До речі, Габі бажав всього найкращого. Дуже хороший захисник. Скільки то голів Габі забив? Інший Габі, Габі Жезус, Ківер, Саша Зінченко, Рахім Стерлінг та Нванері вийдуть в Арсенал. На другий тайм Цофал, Дені Інгс, Альварес, Родрігес та Ірвінг вийдуть у Вест Хем Юнайтед. Ну що ж, Арсенал перемагає. Я вважаю, що підопічні Мікеля Артети перемагають абсолютно по ділу. Дуже хороший матч провела команда Мікеля Артети. Вест Хем непогано виглядав ось цей період з тридцять восьмої по сорокову хвилину і справді дав надію господарям. Але Арсенал забив п'ятий гол, ну і в принципі в другому таймі вже Арсенал спокійно свою перевагу в три м'ячі, ну скажімо так, не відпустила команда Мікеля Артети свого щастя. Арсенал доволі так спокійно довів справу до переможного кінця. А я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу, але Вест Хем відрізками команда Лопетегі непогано виглядала. Давайте дивитись турнір таблиці в англійській прем'єр-лізі. Коли записується відео, Арсенал знаходиться на другій позиції. В Арсенала двадцять п'ять балів у пасиві. І Арсенал зараз на другій позиції. сім перемог, чотири нічі та дві поразки має команда Мікеля Артети. Ну і двадцять шість забитих м'ячів. Тобто поки що в Арсенала найкраща атака. Хоча ні, не найкраща. У Тоттенхема двадцять сім забитих м'ячів. Ну добре, в будь-якому випадку Арсенал на другому місці. Принаймні на дану мить, коли записується це відео. Ну, а Вест Хем Юнайтед чотирнадцятий. чотирнадцятий Вест Хем, у Вест Хема п'ятнадцять балів у пасиві.
Якось так. Якось так. Тож Вест Хем Юнайтед два, Арсенал п'ять. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.